Зараз зайшов такий час, що в принципі, приходить час фахівців, час професіоналів. Треба вдосконалюватися. Розумієте, все дуже динамічно змінюється. Ти не можеш собі дозволити зупинитися. Кар'єрний ріст архітектора – це в першу чергу те, що ти зробив. Працювати над собою, працювати над темою, і такий спосіб щось прийде до голови. Помаленьку, помаленьку викристалізується ідея. Мене звати Микола Габрель, я доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри архітектурного проєктування Інституту архітектури і дизайну Львівської політехніки і професор-консультант Університету Короля Данила. Ну, архітектор – це професія, це фах. Значить, а займається архітектор по великому рахунку формуванням середовища життя і діяльності людей. Чи то творить форму, всередині якої живе і діє, працює людина, чи творить середовище міське, яке знаходиться поза межами тих об'єктів. Це людина, якщо так узагальнити, це людина-творець середовища життєдіяльності соціуму і конкретних людей. Ну, красота – це є наш архітекторів безпосередній обов'язок, так? Бо є і інші питання, які теж треба враховувати в проєктуванні і в будівництві. Але якщо ми говоримо про красу, це ніхто крім нас не зробить. Але я би сказав, що міста треба будувати і красиві, і безпечні, з екологічної, і тепер уже з такої військового погляду, і, так би мовити, комфортні для життя, для перебування і так далі. А красота – це є велика, велика сила, велика, велика, так би мовити, преференція. Місто, яке є красиве, яке можна охарактеризувати як красивим, воно має певні привабливості, в тому числі і для інвестицій, для притягнення коштів і таке інше. Ну, що би не говорили, першим ділом це треба, ну, якщо ти ще навчаєшся, тобі треба вчитися, дійсно. Зараз зайшов такий час, що в принципі, приходить час фахівців, час професіоналів. Значить, і відповідно треба максимально використати той час, який ти маєш тут, тих 5 років, 5-6 років, які тобі виділила доля, виділили тобі, підтримують тебе батьки, для того, щоб максимально освоїти професію. Це є такий, якби, як мій заповіт дітям, я би хотів, щоб вони розуміли важливість того часу. Бо деколи кажуть, студентські роки – це найкрасивіші, найщасливіші. Ні, це найвідповідальніші роки, тому що ти формуєшся як фахівець. Це дуже важливо. Я хотів би першим ділом сказати, що ви повинні вчитися, навчатися для того, мета людина. З другої сторони, якщо вже ти працюєш, то ти повинен постійно вдосконалюватися. Я кажу, сьогодні зупинився, завтра відстав. Треба вдосконалюватися. Розумієте, все дуже динамічно змінюється. Ти не можеш собі дозволити зупинитися. Розумієте? І оцю властивість самоосвіти, самовдосконалення треба закласти вже від початку, від навчання. І далі людина з цією властивістю повинна її зберігати і розвивати впродовж дальшої професійної діяльності. І тоді буде добре. Ну, кар'єрний ріст архітектора – це в першу чергу те, що ти зробив. Розумієте, можна говорити так, що ти є керівник групи, керівник там якоїсь фірми, ще щось там і так далі. Це для архітектора так, це важливо, бо хтось мусить управляти, хтось мусить організовувати. Але для архітектора важливо результат, що ти спроєктував, що ти збудував. Якщо ти займаєшся, скажімо, наукою, що ти зробив для науки, які ти видав публікації, які ти маєш видання наукові і так далі. Тобто це є кар'єра в твоїй праці, розумієте? Ось кажуть, що це от заслужена людина, він дійсно багато запроектував, і не просто багато, а якісного продукту він створив. Може людина не багато зробити, але зробити дійсно якісне щось. Це є така ситуація. Щодо заробляння грошей, розумієте, я знаю людей, з свого середовища людей, які є мільйонери, архітектори, які мають мільйони. І так би мовити, архітектура – це фах важкий. По суті, це важкий фах. Треба, але якщо ти його любиш, якщо ти його, так би мовити, ну, усвідомлюєш і відповідально відносишся, ти не будеш бідним. Ти знайдеш форму. Просто задача буде полягати в тому, щоб знайти свою нішу. Знайти свою нішу. Можливо, так, спочатку так, потім десь щось поміняв, людина в процесі пошуку знайде своє місце, свою нішу і там зможе себе реалізувати і, відповідно, забезпечити себе матеріально. Ну, треба так підходити трошки, як кажуть, диференційовано. Є стара радянська архітектура, яка має певну цінність, розумієте? Громадські певні об'єкти, розумієте, є будівлі, які, можливо, не мають такої естетичної цінності, значить, так звана радянська спадщина, так? Але вони мають добрий капітальний стан, і їх варто зберегти, ну, повернути, бо якщо вони здеградовані, пустостанами стоять, треба, як тепер кажуть, ревіталізувати, повернути до життя, внести нову функцію, змінити архітектуру, і такі приклади ми маємо.
Але абсолютна більшість того, що було в радянський час зроблено, воно просто поступово природньо відмирає і його будемо зносити. Зокрема, йдеться про те, ви знаєте, що до 53-го року домінував, так мовити, сталінський такий підхід, помпезність, така, тому показати велич переможців, показати ще щось таке там і так далі. А вже після того, значить, епоха Хрущова, це так звані хрущоби, коли там мінімальне житло, панельне чи там якесь інше, яке будувалося, воно вже амортизоване, відпрацьоване, і воно амортизоване не тільки, так би мовити, конструктивно, воно амортизовано функціонально, воно вже не відповідає вимогам, які сьогодні людина ставить до житла, то треба зносити. Тим більше, що ті якраз, що ця забудова знаходиться, колись вона знаходилася на периферіях міста, а тепер воно вже в силу розвитку міста, воно вже війшло, знаходиться в серединній зоні, і ця територія вартісна, сильніші функції витіснять його, і на тому місці постануть інші. Треба зносити, не боятися. Ну, я завжди це говорю студентам, ідея первинна. Розумієте, без ідеї нема чого братися, як кажуть, до роботи. В архітектурі первинна ідея є. Розумієте, колись мені казав, значить, там нас вчитель, який говорив, що архітектор, він сам конструктор, вчив нас будівельна конструкція, який говорив, що архітектор повинен знати два предмети – філософію, щоб обґрунтувати ідею, і конструкції, щоб матеріалізувати ту ідею. Ідея в творчості є дуже важлива, дуже важлива. Але то не значить, що людина повинна лежати на канапі і чекати, поки прийде ідея. Ні, це треба працювати, я маю на увазі з темою. Ти повинен аналізувати якісь аналоги, ти повинен дивитись, вивчати літературу, під яким кутом ці люди розглядають цю тематику. Ти повинен, значить, спілкуватися з іншими людьми, розумієте, в тому числі з замовниками і так далі. І через от такий діяльнісний підхід, через діяльність ти зможеш вийти на ідею. Кажуть, ідея – це думка Бога. Так би мовити, що то вже треба, і то не кожному дано. Є люди, які не здатні спродукувати ідею. Це без образ. Людина тоді вона буде займатися іншою сферою, так би мовити, в архітектурі, але іншими роботами. Розумієте, це право заглянути туди далі. Розумієте, аж туди, в ту сторону, в ту ділянку, там вже де є компетенція Бога. Бо людина звично бачить один під носом, трошки далі, хтось далі, а є людина, якій дано право заглянути аж там далі. Там далі, на Божій території, знаходяться ідеї. Треба в якийсь спосіб іти. Тут кожен індивідуально шукає. Кожен індивідуально шукає свій підхід, але ідея є дуже важлива. Я раджу такий діяльнісний підхід, працювати над собою, працювати над темою, і такий спосіб щось прийде до голови. Помаленьку, помаленьку викристалізується ідея.
Ну, ви розумієте, сьогодні час освічених людей. Буде час освічених людей. Вже час шарлатанів, час таких людей малокультурних і так далі, час бандитів і так далі, він відійде. Це об'єктивно відмирає. Є різні епохи, такі і так далі. Героями нашого часу вже не будуть бандюки. Значить, вони ще поки що так при владах і так далі. Але якщо ми говоримо про це, героями часу стануть люди освічені, люди культурні, люди. А без освіта є необхідна. Ну, побутує думка, що а там якийсь великий архітектор, так мовити, він не мав освіти, чи великий комп'ютерщик, його вигнали з університету, він потім став там, як би мовити, світилом в своїй справі. Та це унікальні випадки, це виродки, люди, які, так допустимо, геніальні, скажімо просто. Ось, але освіта, вона дає певні знання, вона дає певні вміння, але найважливіше, що освіта формує мислення людини. Формує мислення людини, робить, як казали мені колись вчителі, порядок в голові. Цій людині потім легше жити в житті взагалі. Не обов'язково в професії легше буде жити, але і в тому. Освіту треба здобувати, моє таке. Ну, в професії я відношуся до людей, які більшу частину свого життя я займаюся теорією. Теорією архітектури, теорією містобудування. Значить, мені цікаво завжди, бо то щось нове. Завжди якусь я, значить, бо ти мусиш, ну, щось аналізувати, щось писати, щось, так би мовити, шукати, значить, якісь рекомендації розробляти і так далі. Тобто пошук чогось нового. Але взагалі в архітектура це є пошук нового. Так. Там є багато тої рутини, такого робочої такої чорнової роботи. Але ось це творче, то така сутність певна творча якогось куска тої роботи є важливою. В тій сфері, якою я займаюся, оця, так є теж там багато рутини, коли це треба впорядковувати, коли треба формалізувати ті тексти, коли і так далі, і так далі. Але що там є більше все-таки того креативного, наукової творчості. Мене подобається. Архітекторам, ну, значить, кожному своє подобається в професії. Є люди, яким подобається просто, що він має, ось він продукує якісь такі, скажімо, робочі креслення, він від того, але він бачить корисність тої роботи, тому що на основі тих його креслень йде будівництво і так далі. Тобто для нього такі креслення. Тут вже є, кажуть, індивідуально. Але це творча професія. Це творча професія. І любе архітектурне рішення – це є науковий пошук, наукові обґрунтування і творчий пошук. І ось це от творче і наукове, воно є таке креативне і є цікаве.
Ну, якщо говорити про те, що дратує в професії, ну, та реальна ситуація, яка зараз склалася, розумієте? Зараз, ну, ми живемо в час, коли, допустимо, ну, ми розуміємо, в який час є. Є війна, є певні проблеми, є певні, так би мовити, такі невирішення, які є. І архітектор в тій ситуації попав в певну залежність від замовників, від тих, хто хоче, і вони вже, ну, ти мусиш, хочеш, не хочеш, ти мусиш якось підлаштовуватися під його вимоги. Хоча ти розумієш, як фахівець, ти розумієш, що це абсолютна дурниця, що абсолютно неправильно, такого робити не можна, я такого не повинен робити. Але ти розумієш, якщо ти не зробиш, зробить інший. Розумієте? І тому є оця така роздвоєність, оце не подобається, що людина морально ніби не хоче цього робити, але життєві обставини заставляють. Оце є проблема. Мені видається, що це проблема у всіх професіях, в кожній сфері. Ну, можливо, там, якщо ти десь там знаходишся якісь там, на якихось таких другорядних ролях, де тобі не треба робити вибору, де ти просто виконуєш, ну тоді інше діло. Архітектор в багатьох випадках приймає рішення і робить вибір. І є проблема вибору дуже непроста. Ну, ви розумієте, <clears throat> так, я згідний з ключовою тезою вашою, що треба починати підготовку з школи. І треба, і воно зараз вже йде така спеціалізація, розумієте, йде вже на якомусь етапі підготовки в школі, вже виявляються якісь здібності дитини, виявляються якісь його інтереси і так далі. І тоді вже ми, скажімо, можемо говорити, що це є, так би мовити, треба виділяти тих людей, які схильні до такого виду діяльності, розумієте? Бо це, з одної сторони, ти повинен бути і інженером. Добрий архітектор – це все-таки і добрий інженер. Це не тільки нарисуємо, розумієте, намалюємо і так саме. Ні, це є, як кажуть, і так інженерія, і творчість, розумієте? І так, відповідно, предмети треба йти. Я не сказав би, що, допустимо, там математика, значить, якісь такі конкретні предмети, вони потрібні. Вони потрібні для того, бо вони впорядковують мислення, вони роблять порядок в голові, як я казав, розумієте? Тобто ці предмети треба вивчати, розумієте? Значить, бо людина повинна в першу чергу мислити, розумієте? І ці от такі точні предмети, вони сприяють тому, а з другої сторони, все-таки треба формувати в дитини креативність. Не обов'язково, щоб він вмів, там, допустимо, малювати чи щось таке. Це добре, коли він отримає якусь художню освіту. Але креативність, бажання пошуку чогось нового, творення якихось нових речей і так далі. Це не обов'язково в мистецтві, це може бути і в інженерії, в якихось таких от речах. Мені видається, що ці предмети пов'язані з формуванням мислення, і друге – це предмети, які пов'язані з розвитком творчого потенціалу, формування креативності, того мислення, яке тобі дають такі стислі конкретні предмети. Шановні колеги, якщо вам була цікава наша розмова, і, так би мовити, ви хочете її продовження, чи так, підписуйтесь на наш канал.